Громада живе в умовах військових дій, в умовах посилення агресивності Російської Федерації. В останні дні ви знаєте, що Збройні Сили України успішно наступають на територію Курської області. Ворог звіріє в зв'язку з цим, робить різні кроки. І ми повинні всі розуміти, що настав час іще складніший, ніж був до цього. В напрямку безпеки. Безпеки всієї громади, безпеки підприємств, установ і безпеки кожного із нас, кожного мешканця нашої громади. За вихідні дні тільки по Березі і Глухову ворог запустив більше семи кабів. Такого ніколи не було. Одним із кабів зруйнована наша школа в селі Миронівка.
Російська агресія напередодні навчального року зруйнувала навчальний заклад. Будівельні роботи потребують в великому обсязі. Залишилося дуже мало до початку навчального року. Ми не встигаємо виконувати такі роботи, тому я звертаюся до міського голови, до місцевої влади, до депутатів, до всіх підприємців знайти резерви, надати допомогу, відновити заклад, щоб могли діти успішно розпочати навчальний рік.
Ми повинні все зробити, щоб встигнути до початку навчального року. І для цього будемо вишукувати всі можливості. Як там Старостинський округ розцінює цю ситуацію?
За часи військової агресії Росії проти, проти України не один раз були обстріли по території Старостинського округу. Ну, це був самий важкий для всіх мешканців, для всіх її громади. Школа отримала великі порушення, і нам потрібна допомога і по Старостинському округу, і дуже поганий під'їзд у нас до школи, просимо допомоги.
Будемо допомагати, і Петро Євгенович дійсно ви праві в тому, що з першого дня війни, перша Д Р Г і обстріл був якраз розпочався з Миронівки. Ми втратили першого хлопця, який загинув на блокпосту в Миронівці. Але миронівці завжди були такі чіткі, виважені патріоти.
Хочу зазначити, що Миронівський навчально-виховний комплекс є одним із потужних закладів освіти Шосткинської громади, в якому освіту здобувають сто п'ятдесят вісім учнів, виховуються тридцять дітей дошкільного віку. Створено відповідну комісію, яка вивчає збитки, нанесені цим руйнуванням, вивчає питання відновлення, а саме необхідну кількість фінансового ресурсу для того, щоб навчальний рік і для учнів і вихованців Миронівського навчально-виховного комплексу розпочався вчасно. Тому я впевнена, що спільними зусиллями міської влади, депутатського корпусу, закладу освіти, управління освіти ми зробимо все можливе.